Стрілянина у Коломиї. 1 червня, кілька хвилин після 20-ї години, на вулиці Бандери, неподалік залізничного вокзалу, стався конфлікт з використанням травматичної зброї. Як повідомили у поліції, учасники конфлікту – водії «Мерседеса» та «Лексуса». Обидва молоді чоловіки – мешканці міста.
Між даними учасниками даної події виник цей конфлікт безпосередньо за порушення правил дорожнього руху. Десь одному з учасників не сподобалася їзда іншого, як пояснює, що він його підрізав, і грубо порушив правила дорожнього руху, їхав на великій швидкості, і він йому висловив дані претензії в такому, можна сказати, способі.
Як інформують у поліції, під час конфлікту водій «Лексусу» дістав з багажника автомобіля біту, а водій «Мерседеса» витягнув з машини травматичний пістолет та вистрелив у водія «Лексуса». Після пострілу водій «Мерседеса» втік з місця події.
Підозрюваний втікав з місця події. Крім того, по вулиці Лисенка якраз їхав наряд патрульної поліції, які бачили, що рухається «Мерседес» на великій швидкості. Вони розвернулися його доганяти. Він на великій швидкості пересік якраз з вулиці Хмельницького вулицю Петлюру, поїхав в сторону вулиці Леонтовича. За ним наряд гнався, однак він не став. На той час наряду було невідомо про те, що сталася дана подія. Після якраз під час переслідування їм на планшет прийшло повідомлення, і вони розвернулися для того, щоб прибути терміново на місце події, де це сталося.
Пораненого водія «Лексуса» доправили у Коломийську центральну районну лікарню. На той час у приймальному покої лікарі оцінили його стан як середньої важкості. Медики кажуть, пацієнта обстежили, поранення виявили в ділянці грудей.
Після ревізії рани, яка була зроблена протягом півгодини, видалено гумову кулю. Так що він отримав поранення з травматичної зброї. Пацієнт поступив свідомий, скаргами на болі пекучого характеру в ділянці передньої стінки грудної клітки. Ну, як на собі не показується, ділянка мечовидного відростка, і далі куля пішла вниз. Ця гумова. Ну, я вам скажу, досить безпечні ті, хто таким чином вияснює стосунки, тому що вистріл отриманий в не дуже зону <clears throat> приємну для подальшого життєзабезпечення любого організму. Стан пацієнта після операції, операція не тривала, на його щастя, він травма не крайньо серйозна, він переведений був на перші години в реанімаційне відділення для стабілізації стану післяопераційного і для подальшого спостереження. І зранку переведений в хірургічне відділення, де зараз знаходиться. Він повністю свідомий був і свідомий є, обставини травми пам'ятає, загрозливих моментів для життя і якихось непередбачених ускладнень ми не очікуємо.
Підозрюваного правоохоронці затримали вже наступного дня зранку. Це коломиянин 1981 року народження. Раніше вже мав судимість за майнові злочини, інформує Остап Білейчук. Під час обшуку в помешканні підозрюваного правоохоронці виявили одну вогнепальну зброю, одну гранату, патрони калібру 7,62 та магазини до них, а також подрібнену рослинну речовину, схожу на марихуану. Вилучене направили на експертне дослідження. Зараз підозрюваний затриманий, поліція буде клопотати про запобіжний захід – арешт.
В даний час він свідомо визнає, що був такий конфлікт, вчинився, він з чимось був згідний, не згідний, вчиненому кається, і співпрацює на даний час слідство. З місця події вилучено гільзи. Це було зчинено з пристрою вистрілу патронами травматичної дії. На даний час зброя, яка була використана під час вчинення даного злочину, нами ще не знайдена. Однак я думаю, що в процесі сьогодні вона буде однозначно знайдена, і так як підозрюваний співпрацює з слідством, він однозначно нам повідомить про те, де вона знаходиться на даний момент.
І поліція, і медики звертаються до людей та наголошують, що травматична зброя є досить небезпечною. Лікарі пояснюють, що поранення гумовою кулею теж може бути смертельним, якщо вона потрапить у життєво важливий орган. А правоохоронці наголошують, що зброю зараз ще й масово переробляють.
Її переробляють з турецьких пістолетів, це пістолети Зораки, Армет, ПГШ і інші такі пістолети, які виробляються іноземними державами. Їх переробляють з стартових пістолетів, переважно з газових пістолетів, різними технічними можливостями, вносять технічні зміни в конструкції даних пістолетів і потім застосовують їх як травматичну зброю. Крім того, ці патрони, які використовуються, вони є усилені травматичної дії, вони можуть нанести як тяжкі, так і взагалі до фатального випадку можуть привести оці постріли з такої зброї. Крім цього, можуть вставлятися і шарики такі сталеві, які чи заливатися оловом. Дана гільза заливається оловом у вигляді такої, можна сказати, кулі.
В мирний час, в мирному місті. Вибачайте, ну, хлопці молодого віку, далеко не бідні. І далеко не справа того конфлікту. Це не є земельна ділянка, за яку сваряться дві бабусі. Перепрошую, це не є якась завдана гірка кривда. Тому що по тій інформації, яку я маю від приймального покою, які розпитували супроводжуючих, ну, є неприємний конфлікт, є хто у нас сильніший, хто у нас старший, хто у нас більше має прав. Ну, Право на життя дав Господь Бог і його втілили батьки. І життя і здоров'я – це найцінніше те, що є в людей. Якщо хочеш похизуватися, я це казав, кажу і буду казати. Є військкомат, запишись добровольцем, і там тобі дадуть можливість потриматися за зброю. Можливо, в учбовому варіанті, можливо, десь на дозорі, на блокпосту. Можливо, прийдеться і в більш гарячих місцях побувати, але там є можливість. А показувати свою силу в мирний час перед мирними людьми, коли довкола гуляють люди, маленькі діти, не варто такими речами займатися.